Привіт, це Ice Bucket Challenge. Мені кинула виклик моя дорога подруга Заремба Ганна. Анічка, дуже люблю тебе і дякую за те, що ти серед своїх сотні друзів обрала саме мене. Я відправлю кошти організації «Таблеточка» для допомоги онкохворим діткам. Ось, не дивлячись на те, що ця акція така досить дивна, я не хочу, щоб вона зупинялась на мені. Тому я передаю естафету в Київ своїм дорогим друзям сім'ї Круглашових. Ви круті, тому зробіть це цілою сімейкою. Також Олександру Солонтаю. Саша, привіт! Я знаю, що в тебе зараз дуже багато роботи, але впевнена, що ведро холодної води знайдеться. А також передаю цю естафету, кидаю виклик Пантюшенко Михайлу. Мішенька, тобі пощастило, адже в Каліфорнії тепліше, <laughs> ніж у нас. Отож, друзі, правила ви знаєте, у вас є 24 години. Любові нам всім і тепла. Власне, ось. <laughs> Я сподіваюся, ти виключила.